Як створити справжню аніме-сумку? І починаємо ми з брелочка. Я сьогодні обрала з токійськими месниками. По значкам: елітний клас, Резеро, Нана, міні-значки. Приємно познайомитись, Бог, Скейт, Сайкі, Данганронпа, Геройська академія. Обираємо дуже милий ID-холдер, а бантик дуже мечиться зі мною. Додаємо декілька заколок, трохи більше за розміром. А безкоштовний сет карток обрала з блюлоком. Біжимо це все складати. Починаємо з великої кишені. А все тому, що тут є окрема пластинка для декору. Великі значки, Резеро, Нана, міні-значки 2, 3, 4, 5. До речі, ця штучка двостороння, і ви можете зробити відразу два декори та змінювати їх. Чіпляємо наш ID-холдер та бантик. Додаємо декілька бантиків та великий. І закінчимо на брелку. Ви спитаєте, а де сумка? А я вам скажу, ось вона, тому що її ще й можна носити як рюкзак. А тепер вона тут. Не встигли ви озирнутись, як вона вже портфель. А ось і наш кінцевий результат.